І знову я до вас, мої дорогенькі, з другою частинкою посуду. І зараз будемо ми з вами переглядати і, можливо, на деякі речі знову зробимо трішечки знижку. Я, звичайно, не знаю, може, на них вже є знижка, а може нема, то зробимо з вами разом. То приступимо і будемо переглядати. Почнемо ми з вами переглядати, мої дорогенькі, з таких плоских тарілок. Тарілки гарні, тарілки делікатні, такі, знаєте, ну, дійсно гарні. Дійсно гарнесенькі тарілочки. Ну, хочу вам сказати, вони, напевно, що чуть-чуть були десь в користуванні, але позолота в них вся збережена, все, а може і не всі, знаєте, може, от деякі були, а деякі не були. Деколька вся ціленька, тут нема ніяких ні порізів, ні потертостей, нічого абсолютно ніде немає. Все так гарнесенько збережено, бо часом є такі, знаєте, пошкодження, потертості, такі вже не побачиш, а там, я вже вам показувала не раз такі парочки, і навіть тріо, що дуже є велика втрата і по позолоті, і по декольках. І тут так фігурно, бачите, от йдуть фігурно, позолота вся гарнесенько збережена, вся позолота гарно збережена. Скажу, не буду довго затримувати, скажу вам зразу, скільки мають вони в діаметрі ці тарілочки. Мають вони 24,5 см. І то в нас є клеймо Польща. То є клеймо Польща. От покажу вам тут зблизька такі шикарні деколечки, такими дрібнесенькими трояндочками, фіалочками. Ну, все дуже гарно, все дуже гарно. І йдуть вони під 34 номером 180 гривень, 34 номер 160 гривень, 160 гривень. Оце вже їхня така, ну, остаточна ціна, тому що вже дешевше вони не можуть бути. Показую вам блюдо, показую вам таке делікатне, шикарне блюдо з майсенським букетом, з такою позолотою. Така дуже позолота шикарна, вся-вся позолота збережена, вся. І от ця деколька вся збережена, нема ніяких ні потертостей, ні нічого, і по позолоті також ніде нічого нема. Така йде такою, так, бачите, от такою, як квіточкою, все зроблено. Отак по кругу, все дуже-дуже гарно. Така багата річ, річ багата. І так само йде такого, як ніби праженого молока, ну так, приблизно, ніби праженого молока.
Ну, блюдо дуже гарне, блюдо дуже гарне, безподобно гарне. Сюди по крайчику ніби йдуть такі віночки, бачите? Ніби от такі віночки і от така шикарнюча позолота. І скажу вам, йде чуть глибше, йде от блюдо чуть глибше. Скажу вам, якого і скільки воно має в діаметрі. 20, 29 сантиметрів має в діаметрі. Без клейма. Це блюдо йде без клейма. І йде 73 номер. Я на нього чуть ціну знижу, але то вже зовсім, то вже, ну, вони дуже йдуть дорогі, ну страшенно дорогі. На 73 номер 2000 гривень. 2000 гривень. От то, що я можу, передивилась, то, що я можу зменшити. 2000 гривень. Отаке блюдо. Тут вам покажу, що в мене залишилось три таких тарілочки. Три тарілочки викуплених, а три тарілочки залишилось. Отакі з ручним розписом, такі з кобальтовим таким малюнком, з таким букетом, таких три тарілки прорізних. Бачите? От три таких, вони йдуть невеличкі, такі як десертні, але от такі йдуть три тарілки з прорізом. Прорізний фарфор. Ну, я так думаю, що то фарфор. Ну, чи то така кераміка, чи фарфор, я не знаю. Маю ще по собі такий рельєф. От йде такий рельєф, бачите, от я добре вам показала. Йде ще по цілій тарілоці такий рельєф. І йде так фігурно, все так фігурно зроблено. Ну, вони новенькі, ці тарілочки. Всі шість були новенькі. Три тарілочки викуплених, а три тарілочки залишились. Скажу вам, скільки вони мають в діаметрі. Мають вони в діаметрі 21 см. 21 см. І тут на них клеймо є, але не розпізнати. Бачите, клеймо є, але не розпізнати. І йдуть вони під другим номером 350 гривень. Другий номер 350 гривень такої тарілочки. Залишилось їх три. І тут показую вам таких маю 5 глибоких тарілочок англійських. То є Англія. Отакі тарілки з таким віночком, дубові листя і такі, як жолуді, в кольорі йдуть. Мають такий ніби злегка рельєф.
Ніби злегка мають рельєф, тут мають такий всередині малюнок. Бачите, такі вершники, все воно новеньке, все воно гарненьке. Ну, знаєте, ці речі, я не знаю, вони, напевно, що все вперед, то все наклеюють, а тоді зверху ще покривають чимось чи що, бо тому що то все ніде нічого абсолютно не чую. Я не розумію в тому, тому я так вам кажу. І показую вам клеймо, що то є Англія. Клеймо, то є Англія. Скажу вам ще, скільки вони мають в діаметрі. Всі вони 5 новенькі, всі 5 нові новісінькі тарілочки. Мають вони в діаметрі 22, 22, 22,2, 22 сантиметри. І я на них знижку робила. 143 номер були 300 гривень, 143 номер 250 гривень. 250 гривень, 143 номер. А тут зразу вам покажу таку тарілку. Ну, для красоти на підставку отака тарілка. Гарна, гарнезна, бачите, тут зображений такий, як картина. Ну, не скажу, яких то років, то ще, напевно, що якогось століття 18-го чи 19-го, не знаю, отаке. Ну, а може початок 20-го, така ніби зображена картина. Бачите, на цій тарілці. Нова тарілочка, нова, новісінька, але тарілочка з 1984 року. Тут є рік написаний, і то є Голландія. І то тарілочка є Голландія, бо тут все є написано. Я на неї знижку робила, в неї вона йде під 112 номером 150 гривень. 112 номер 150 гривень такої тарілочки. І кажу вам, скільки вона має в діаметрі. Має в діаметрі 23,5 сантиметра. А тут вам показую, що в мене залишилось вже таке одне блюдо. Таке одне гарне блюдо, біле-білесеньке, з двома ручками. Кантик має такий сіроватий, бачите, йде так фігурно, ніби такими великими пелюстками, йде фігурно, має такий ще рельєф. І отака ручка йде з рельєфом чуть-чуть. Блюдо нове, плоске, плоске, лише оці сірі, то так, як ніби йдуть бортики. Ну, може бути під торт, під якісь бутерброди. Ну, таке досить гарне блюдо. Досить гарне. Нове, нове, бо ними ніхто не користувався. Я їх мала два, одне продала, а одне ще залишилось. Таке гарнезне блюдо. І то в нас є Германія, Баварія, Германія. Отаке йде клеймо Баварія, Германія. Скажу вам, скільки вона має в діаметрі.
А в діаметрі має 34 сантиметри. Я так міряю по ручках. І йде воно під 15 номером. Було 700 гривень, я ціну знизила 600 гривень. 15 номер 600 гривень отакого нового гарного блюда. От кажу вам, що може йти під торт, під бутерброди, під м'ясне. Хто що собі задумає, хто що собі під солодке, щось таке нарізане, хто що собі задумає, то й для того воно підходить. Ну, гарне, гарне таке блюдо нове. І ще вам покажу, що в мене лишилось дві таких бульйонниці. Отаких величезних, великих, бо вони десь на 330 грам, мені здається, я заміряла, а може навіть, ну, десь так, з двома ручками. Не скажу, яких років, бо то ще фарбою помальовано, зеленою фарбою помальовано по кругу, так, бачите, по кантику. Воно не по кантику, ніби так, як середина чуть-чуть. І ручечки також помальовані фарбою з такими декольками, такої розочки чи трояндочки з одного боку і з другого боку. Новенькі, все так гарнесенько. Ну, знаєте, скажу вам, яких то років, то я думаю, що як то років 50-х, то і так ще все дуже гарно збереглись. В міру тоненькі, не є такі грубі, тяжкі, знаєте, в міру тоненькі. І то є клеймо у нас Польща, то є клеймо Польща. І йдуть вони 41 номер 150 гривень. 41 номер 150 гривень такої бульйонниці. Одної. Одна 150 гривень. А тут вам показую, що я маю ще такі шикарні бульйонниці. Бульйонниці з блюдечками. Ну, безподобно гарні, безподобно гарні. Отакі йдуть бульйонниці. Нові, новісінькі. Ручки йдуть таким гусачком. Зверху мають такий, як листочок на ручечках з одного і з другого боку. Мають по кругу такий рельєф, такий всередині дуже гарний. От дуже гарний. Тут посерединці трошки більше видно, а тут йдуть такий рельєф, іде як квіточками, листочками, просто слабо видно. От просто вам слабо видно. Хто би захотів, то я скину на Viber. І йде таке шикарнюче блюдечко. Блюдечко йде глибоке, глибше таке, але таке досить велике, йде так фігурно і досить таке блюдечко велике, так само з таким делікатним рельєфом. Скажу вам, то блюдечко скільки має в діаметрі навіть. А блюдечко має в діаметрі 17 сантиметрів. 17 сантиметрів. І також то є Баварія, то є клеймо Баварія, бачите, таким золотом клеймо. І йде під першим номером 500 гривень. Перший номер 500 гривень отакої парочки. Ну, все безподобно. Білі, біле, все безподобні бульйонниці. Не скажу вам, наскільки вони, на 200 з чимось грам, чи як там, не скажу. Хто захоче, то я заміряю і вам напишу. Тут ще показую, що я маю такі безподобні білі парочки. Ну, от безподобні білі парочки. Бачите, як гарно зроблені. Отакі шикарнючі, шикарнючі такі чашечки на такій ніжці. Такими йдуть, як пелюстками, і по верху такою йде хвилькою. Ручечка така зручна, зручна, гарнезна. Ну, вони точно десь йдуть на 200 грам, а може навіть чуть більше. У міру тоненькі, у міру йдуть тонесенькі. Ну, делікатні, делікатні такі от парочки. Шикарна річ. Така шикарна річ. Скажу вам, що вони йдуть без клейма. Ну, без клейма, але то явно не наші. То явно вони не наші. То або Польща, або Германія, не можу вам сказати. І йдуть вони під 21 номером 200 гривень. Я ціну знизила. Були 250, 21 номер 200 гривень такої парочки. Повірте, що вони того варто. Повірте, що вони того варто. По магазинах такі чашечки різні є, різні в кольорах, той Китай є різний, різний. І ціни так само там не малесенькі, не малесенькі. А це речі дійсно делікатні, дійсно делікатні. А тут вам показую ще такі парочки. Бачите? От ще такі шикарні парочки з позолотою. Вся позолота збережена, все новеньке, новеньке, новеньке. Такі чашечки гарнезні. І все йде золотом відділено такі пелюстки. Бачите? Отакі, як пелюстки, відділені все золотом. На ручці золото з одного боку і з другого боку. Все новеньке, ніде нічого немає, ніякої втрати, абсолютно. Чашечки приблизно десь на 190 грам. Ну, вони 200, певне, не мають. Це точно, певне, 200 немає. І от таке блюдечко. Бачите, такими як пелюстками, як якась ромашка, так виділено по кругу. Дуже все гарно. І попри крайчик ще йде така смужка, ніби рельєф. Сюди воно так, як ніби чуточку, злегенька, так виділено квіточкою. І то в нас є, як звичайно, Баварія, Германія, не скажу, чи є то мануфактура, не можу вам сказати. І йде така парочка під 120 номером 450 гривень. 120 номер 450 гривень такої гарнезної, дійсно гарнезної нової парочки. Отака красота.
Ну от, мої хороші, на цьому буде все. А я вам щиро дякую. Щиро дякую вам, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто пише мені коментарі. Щиресенько вам дякую, хто ставить вподобайки. Дякую вам за розуміння, мої дорогенькі. Дякую, хто замовляє посуд, безмежно вам вдячна. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім пока. Всім пока.